Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. У Кривому Розі депутатська комісія з питань екології перевіряла, як виконуються програми з модернізації виробництва. На Дніпропетровщині відкрито сезон полювання на підпалювачів. Учені гірничого університету зробили черговий винахід у галузі альтернативної енергетики. Розповідь про тварин з підряду рукокрилих або що робити, коли летюча миша влетіла у ваш дім. На Дніпропетровщині працюють більше двох тисяч промислових підприємств, що забруднюють повітря та воду, тим самим виводячи наш регіон у лідери міст з найгіршою екологією в Україні. Як виконуються програми з модернізації виробництва у Кривому Розі, розбиралася депутатська комісія з питань екології. Кривий Ріг цього року другий у рейтингу найзабрудненіших українських міст. Тутешні підприємства потрапили під інспектування депутатської комісії. Найбільше перепало керівництву ArcelorMittal Кривий Ріг. Воно не забезпечує належне виконання соціальних та екологічних програм.
Як закони виконуються? Наступне – ефективне використання коштів. Це є також великий напрямок роботи і важливий напрямок роботи. Так що ми чекаємо від вас певних сигналів. Якщо ви бачите, що десь кошти були виділені, вони використовувалися неефективно, ми є тільки союзниками.
У дві тисячі десятому після підривних робіт на шахті посеред Кривого Рогу просів ґрунт, утворивши воронку у шістнадцять гектарів. Стало зрозуміло, надзвичайна ситуація може повторитися в іншому місці і в іншому масштабі, тому планують розробити систему моніторингу земної кори Кривбасу.
Ми розуміємо, що серйозним напрямком є наші певні економічні здобутки, але й ми повинні пам'ятати, що все ж таки людина, її здоров'я Її життя – це є найосновніше.
Майже п'ятнадцять мільйонів гривень виділили і на забезпечення радіаційного захисту мешканців Жовтих Вод, де добувають та переробляють уранову руду.
На диво, сто відсотків фінансування в бюджеті закладено, ще й два місяці підряд сто відсотків фінансується. Дуже б хотілося б, щоб фінансування було так, як воно йде. Місце Жовті Води, на жаль, непросте місце. Сьогодні там і роботи мало, і депресивний такий регіон. І ця програма, без цієї програми місту просто неможливо вижити.
Виділили гроші і на одну з головних річок Дніпропетровщини – Оріль. Розчищення та відновлення русла розпочали у дві тисячі восьмому, але тоді забракло фінансування. Цьогоріч планують витратити майже п'ять мільйонів гривень на відродження програми. Та головними забруднювачами є підприємства. Тому, за словами губернатора Дмитра Колєснікова, основне завдання – це модернізація виробництв.
Мы рассматривали вопросы и по гидрогеологической защите э, города Кривой Рог, и по очистке, гидросанации э, наших рек, и многие другие вопросы. Наша задача была показать комитету, какая работа в Днепропетровской области уже проводится и на каких этапах нам нужна помощь центральных органов исполнительной власти. И мы бы хотели, чтобы результаты сегодняшнего совещания в городе Кривой Рог принесли в том числе финансовый результат для Днепропетровской области.
На Дніпропетровщині зафіксовано значну кількість великих пожеж, які стались через підпал сухостою та очерету. Якби не пильність небайдужих людей та оперативне реагування відповідних служб, наслідки могли б бути трагічними.
Тут получается четко виден периметр, периметр поражения территории. Вот, и дальше идет лес.
Це не військові навчання, а велика пожежа, що сталася неподалік Обухівського лісу. Невідомі підпалили сухий очерет. Ділянка загоряння не менше гектара. Через сильний вітер вогонь розповсюджувався стрімко. Неподалік житлові будинки. Якщо б не своєчасний приїзд пожежних, важко сказати, куди дійшло б полум'я. І цей випадок далеко не поодинокий. Декілька великих пожеж, які вдалося ліквідувати, стались у березні на території Кіровського лісництва та поблизу селища Партизанське.
Недавно выгорел камыш и перекинулся немного на траву, уже как бы затронуло начало э, лесничества. Это молодые деревья, которые сразу же сгорят в траве. Здесь погибает же много животных в камышах. Здесь пострадало порядка где-то двух гектаров.
Те, що ми бачимо, це яркий приклад злочинної поведінки людини. Периметр ураження досить масштабний. Це і гектар, і три гектари, де ми зараз виїжджали. І якби не саме не своєчасне реагування, не своєчасне повідомлення на телефон служби порятунку сто один, Це може призвести до масштабних лісових пожеж.
Сезон полювання на підпалювачів рятувальники, лісники та екологи розпочали своєчасно. Вони патрулюють території, прилеглі до зелених масивів. І так буде до кінця осені.
В первую очередь это наша культура. Ведь посмотри, посмотрите, уничтожая природу, мы уменьшаем э, свой жизненный срок. И не только свой, но и нашего э, потомства, наших детей, наших внуков. Ну и, естественно, отношения э, местных органов власти. Это в отношении, опять-таки же, как вы говорили, контейнеров, э, мусоросборников и так далее. Этого пока, к сожалению, недостаточно.
Якщо підпалювачем виявиться звичайний громадянин, його оштрафують на триста сорок гривень. Посадовцю доведеться розщедритись на тисячу сімсот. Та якщо санкції були б у десятки разів суворішими, можливо, і підпалів поменшало б. А інакше наші люди не розуміють. Щороку спеціалісти підраховують гектари вигорілої землі, винищену флору та фауну.
Нам, чтобы привлечь к админответственности, надо поймать правонарушителя за руку, то есть на месте его выявить в момент поджога либо же э, совершения каких-то действий на данной территории. Фактов таких, что никого не установлено, то да, их много. То есть мы каждый год отчитываемся на Киев. Ну, а таких, что реально за руку поймали, ну, может, случаев десять было.
Можливо, ситуація зміниться, якщо перевірки стануть регулярними, а міри покарання більш суворими. Привернути увагу до екології рідного краю намагаються і юні дніпропетровці. Школярі з восьми навчальних закладів різних районів міста презентували у Палаці дітей та юнацтва власне бачення того, що зараз відбувається із навколишнім світом. І цього разу на щорічному конкурсі «Екотворчість» учні говорили про Червону книгу.
Людям потрібно розуміти, як наш світ зараз, мені здається, занепадає. Тварини помирають, рослини помирають. І я вважаю, що світ повинен стати знову на ноги.
Люди грязнят э, природу, мусор выкидывают. Мы за здоровую природу, чтобы она у нас всегда была. Этим выступлением при- хочу привлечь внимание людей, чтобы они не грязнили природу.
Школярі співали пісні, розповідали вірші та демонстрували власноруч створені фільми. І все з однією метою – щоб поменшало шкідливих підприємств, припинилися скиди токсичних речовин у водойми, а тотальне забруднення природи урешті-решт скінчилося.
Мы подготовили проект, экологический как бы спектакль, с которым мы хотим донести, э, что природу нужно защищать. Ну, моя роль, э, я как бы зверь, которому тоже как бы не нравится, что природу загрязняют. Конечно, было бы лучше, если бы все было чисто, все хорошо. М, Нигде бы не было мусора, и все жили бы спокойно, и звери, и люди.
Організатори такого екопоєдинку додають, складніше за все у цьому конкурсі журі, бо кожна дитяча робота оригінальна та змістовна водночас і заслуговує на вищий бал. Та цьогорічним переможцем стала сімдесят четверта школа Ленінського району.
Команды получают дипломы управления образования и науки, а команда-победительница у нас туристический сертификат путешествия по Украине в конце года учебного.
Путешествуют в Крым, посещают у нас какие-то достопримечательности Крыма или других городов: Киев, Одесса, Херсон, э, Херсонес, Севастополь.
І скільки б не лякали кінцем світу, додають у Палаці дітей та юнацтва, у людства таки є надія, бо на зміну безвідповідальному поколінню бізнесменів приходить нове, екосвідоме.
А теперь настало время в нашу книгу заглянуть.
Дерево, трава, цветок и птица не всегда умеют защититься. Если будут уничтожены они, на планете мы останемся одни.
Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа. Це лише незначний перелік того, що відштовхує людей від теми екології. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і запропонуємо, як саме можна покращити довкілля. Європейці поєднали надзвуковий лайнер із ракетою. Відстань між Парижем та Токіо такий пасажирський літак подолає за дві з половиною години. У повній відповідності до моди автори проєкту особливо підкреслюють його екологічність, бо отримана модель не що інше, як висотний надзвуковий транспорт із нульовим викидом. Стартуватиме літак на кількох звичайних турбореактивних двигунах, а от підживлюватися вони будуть біопаливом з водоростей. Далі застосовуватиметься водень, тобто викид стане повністю нульовим. Дніпропетровці також не відстають від іноземних новаторів. Нещодавно викладачі гірничого університету презентували цікавий проєкт підземної газифікації.
Даний проект якраз передбачає один із технологій безлюдного виймання вугілля, яке фактично дає можливість перетворювати вугілля із твердого стану в газоподібний, в газоподібний стан з отриманням хімічної сировини, енергетичних газів і необхідного тепла.
Ідея подібної сублімації належала ще Дмитру Менделєєву, додають фахівці, проте відмінність їхнього проєкту у тому,
Вугільні пласти ми можемо газифікувати усі ті, які у нас залишились у шахті, які вже ніколи не будуть видобуті. Це забалансові і покинуті запаси. Ну а за кутом падіння, то фактично ми можемо добувати пласти від нуля до, до дев'яноста градусів при різних технологічних удосконаленнях.
За рівнем смертності на підприємствах вугільної промисловості Україна посідає друге місце. Тому дніпропетровські винахідники підкреслюють, суть їхньої технології саме у безпеці шахтарської праці. З поверхні землі пробурюються дві свердловини, між якими створюється реакційний канал, і вже потім здійснюється підпал вугілля. За допомогою термохімічних реакцій і відбувається перетворення корисної копалини у газ.
Подземная станция, она, по сути дела, концентрирует в себе все канцерогенные вещества, и часть газовых потоков, которые должны выбрасываться, она зацикливается, направляется обратно в круговорот, то есть технологический цикл. По сути дела, выбросов нет. Кроме того, это производство самодостаточно, то есть она не потребляет свне электроэнергии, она потребляет свою вырабатываемую электроэнергию.
На Даний момент вчені гірничого університету реалізували вже три проекти підземної газифікації. Один з них у сусідній Польщі. Проте не тільки за кордоном є новатори, які у власних майстернях, гаражах або навіть на фермах створюють цікаві та корисні речі із позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Вони невід'ємний елемент екосистеми, проте лишаються однією з найменш знайомих людям груп тварин. Через нічний спосіб життя та незвичайний вигляд їх нерідко відносять до гризунів із крилами. Про них існує багато міфів та упереджень, і, можливо, тому випадкова поява цих створінь у помешканні викликає справжній шок. Хто ж вони, тварини із підряду рукокрилих, і що робити, коли летюча миша влетіла у ваш дім?
Никогда нельзя брать летучую мышь голыми руками, поэтому мы одеваем перчатки.
Знайомтесь, це Дмитро Ганжа, молодший науковий співробітник Дніпровського Оільського заповідника та за сумісництвом рятівник дуже дивних та маловивчених тварин під назвою летючі миші.
Есть виды, которые все-таки очень уязвимы. Ну вот, например, если взять кажана позднего, то он чаще встречается. А вот уже нетопырь, там нетопырь карликовый, лесной нетопырь, нетопырь средиземноморский, они встречаются очень редко. Их нужно спасать, во-первых, потому что, знаете, это наша обязанность как человека, потому что мы уничтожили все места обитания этих животных. Им ничего не остается, кроме как э, жить с нами бок о бок в городе. Наши дома для них, конечно, стали как пещеры в природе.
Цікавість до кажанів виникла ще у школі, розповідає Дмитро. У той період хотілося мати вдома якусь екзотику, а от у студентські роки прийшло повне розуміння значної користі цих тварин, тому і по сьогодні хлопець займається їхнім порятунком. У власному помешканні Дмитро організував такий собі міні-реабілітаційний центр для летючих мишей. Зараз у ньому перебувають кілька різновидів.
Это средиземноморский нетопырь. Видите, совершенно спокойно себя ведет. Видите, из-за из-за вот этой бело, белой полосы на крыле его называют иногда белополосым. Он, ну, он сейчас не очень активен. Чавкает аппетитно.
Середньоземноморський нетопир або нетопир куля – невеличка летюча миша роду нетопирів, розповсюджена у Криму, Закавказзі та Середній Азії. Нічна тварина, яка харчується комахами. Мешкає у країнах з помірним кліматом, впадає у зимову сплячку, живе десять-п'ятнадцять років. Занесена у Червону книгу України. Своє наукове ім'я отримало на честь німецького зоолога Генріха Куля.
А это у нас кажан поздний. Вот он, видите, какой. Намного крупнее, видите?
Нещодавно з'явився у Дмитра і цей вухастий, його ледь вирвали з лап кішки. Щоб не загинув, передали у надійні руки.
У него вот это крыло повреждено чуть-чуть. Вот здесь, и благодаря чему он не может, не может летать.
Не может?
М-м. Увы, может, если немножко заживет. Как правило, мы летом видим кажанов. Опа. А этот пьет более охотно. Нет, они тоже насекомоядные.
Пізній кажан – гладконоса летюча миша, вид великих європейських летючих мишей із великими вухами. Живе на всій території України, влаштовує свої притулки в основному щілинах будівель. Кажан включений до списку видів Бернської конвенції як тварина, що потребує особливої охорони.
Своїх підопічних Дмитро годує власноруч. Це необхідно для відновлення балансу жиру у тілі тварини, щоб вона спокійно пережила холоди.
После того, как мы откормим, ну, например, есть свои нормы для нетопыря, э, это девять грамм. Вот я его взвешу после э, недели откармливания. Если он будет девять грамм, я его укладываю в спячку в холодильник.
И сколько он будет в холодильнике у вас?
Ну, до весны.
З приходом весни біолог випускає кажанів на волю. Зараз із кормом для тваринок Дмитру допомагають університетські приятелі. Як дізналися, що він рятує летючих мишей, комахами забезпечують безкоштовно.
Кстати, вот это был первый момент, когда я пожалел, что у меня дома нет тараканов. Нечем кормить питомцев. Вот, вот видите, вот как раз тот случай, когда он, вот, вот он ухватил меня за палец, потому что голодный. Он уже немножко привык к рукам, да? Немножко уже отошел от шока, его можно спокойно кормить и поить.
У регіонах з інтенсивним розвитком промисловості та сільського господарства чисельність летючих мишей катастрофічно зменшується. І зараз ці тварини знаходяться на межі зникнення. Дається взнаки і те, що вони показують вкрай низькі темпи розмноження. Одна самка здатна привести лише одне дитинча на рік. Фахівці додають, усі види кажанів нашої фауни занесені до Червоної книги України.
И одним из регуляторов вот этих вот ночных насекомых, летающих, э, всякой мошки, вот являются, в частности, рукокрылые. За час она поймает несколько сотен всяких мошек. А сколько за ночь? Она может съесть за ночь э, до тридцати процентов своего веса. Роль они играют очень большую, и здесь их внешний вид, ну, это очень субъективно.
У слов'янській міфології кажани – це тварини, в які вселяється душа недоброї людини. Можливо, тому і по сьогодні летючих мишей асоціюють з вампірами.
Мифы о летучих мышах, они именно связаны с тем, что мы не совсем хорошо о них знаем, потому что, ну, группа все-таки скрытная, и изучать их, кстати, очень непросто. Есть очень небольшая группа летучих мышей, которые именно вампиры. Они обитают в Южной Америке, это где-то от Мексики до Уругвая. Значит, это единственный случай среди млекопитающих. Они, как правило, таким образом паразитируют на крупном рогатом скоте.
Якщо ж у вашу оселю залетить звичайна летюча мишка, не лякайтесь та не хапайтесь одразу за віник. Достатньо просто відкрити вікно. Завдяки ультразвуковій локації тварина відчує вільний прохід та вилетить з приміщення самостійно.
У всех дома есть рукавички, что-то там, варежки и так далее, тряпка, в конце концов, плотная. Просто накрывается вот так животное сверху, со спины. Берется со спины очень мягко. Ну и так фактически за, за шерстку вот так вот держится. Можно там крылья другой рукой вот так вот придержать, чтобы она не трепыхалась. И все, она ничего уже не сделает, она вас не укусит. То есть просто в таком виде выносится. Либо, э, тоже я знаю случай, э, она где-то ползала по полу летучая мышь, ее накрыли банкой обычной, под банку лист бумаги, вот так переворачивается, она в банке уже сидит. Все, в банке выносите на улицу, вытряхнули ее куда-то.
Кажани не нападають самі, але захищаючись, можуть і вкусити. Деякі види рукокрилих переносять вірус некласичного сказу, тому торкатися їх слід лише у рукавичках. Та якщо тварина несподівано вкусить, слід негайно звернутись до найближчого травпункту за щепленням. А якщо самостійно зловити непроханого гостя не вдається, можна звернутися до таких рятівників, як Дмитро Ганжа. У соціальних мережах навіть існують спеціальні групи порятунку летючих мишей. І наостанок хотілося б додати, що тварини підряду рукокрилих мають не лише практичне значення для природи. Летючі миші – це унікальні створіння, яких ми маємо берегти. На цьому наш випуск завершено. І пам'ятайте, кожна людина здатна зробити внесок у збереження нашого довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.